Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Вже зовсім скоро до порогу кожного християна прийде православний Великодень. Якщо Паска вдасться, то увесь рік вам буде щастя. До того ж тісто необхідно місити з молитвами. Вона виходить м'яка і ароматна, дуже довго не черствіє, містить багато родзинок. Для приготування всипаємо в миску 60 грамів свіжих дрожжів або 15-20 грамів сухих. Висипаємо до дріжджів 2 чайних ложки цукру, 2 столових ложки борошна, беремо їх із загальної кількості інгредієнтів. Додаємо трішки молока, замішуємо опару, накриваємо її харчовою плівкою та залишаємо сходити. Тим часом беремо 300 грамів родзинок, заливаємо їх окропом, розмішуємо і залишаємо на 15 хвилин, після чого треба рідину зцідити. Родзинки обсушити за допомогою рушника. Далі у велику миску вбиваємо 8 яєчних жовтків і додаємо опару. Як бачите, вона вийшла дуже пишною та пухкою. Засипаємо у миску з опарою та яєчними жовтками 250 грамів цукру. До слова, попередньо разом зі звичайним цукром я розмішала також пакетик ванільного. Виливаємо у миску 500 мл молока, все, що залишилося, та висипаємо 1 кг пшеничного борошна. Все ретельно розмішуємо спочатку у мисці, а потім на столі. Важливий момент. Тісто трішки липне до рук, але ні в якому разі не потрібно додавати борошна. Коли тісто замішане, кладемо його у каструлю, змащену олією, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо сходити на 1 годину. Я роблю це у невімкненій духовці. Година пройшла, наше тісто зійшло, викладаємо його на поверхню, притрушену борошном. Шматок треба трішки розтягнути, додати сметану та олію і замісити. Через деякий час розтягуємо шматок тіста знову, вливаємо оливкову олію і продовжуємо місити. Після цього втретє розтягуємо шматок тіста, додаємо сіль та м'яке вершкове масло частинами, як я демонструю на відео.
Продовжуємо місити. А зараз, поки ви спостерігаєте за процесом, я відкрию два важливих секрети, підсказки. Ще раз наголошую, не додавайте зайве борошно, тому що готова паска буде занадто сухою та твердою, а так вона залишиться м'якою і пухкою. Також не потрібно тримати паску у духовці занадто довго. Робіть все так, як вказано у рецепті. Тоді готова паска на 100% порадує вас і вашу родину. Коли ми замісили тісто, додаємо до родзинок пшеничне борошно. Розмішуємо і висипаємо масу на пласт тіста. Можна використати й іншу начинку, наприклад, цукати. Я ж до родзинок додаю ще курагу. 200 г сухофруктів треба дрібно нарізати. Після цього завертаємо сухофрукти у пласт тіста і вимішуємо. Не забувайте, що це треба робити зі щирими молитвами. Зазвичай тісто для паски вимішується досить довго, не менше ніж 15 хвилин. Готове тісто викладаємо до каструлі, змащеною рослинною олією, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо сходити. Знову таки я це роблю у холодній невімкненій духовці. Тим часом готуємо форми для пасок. Вистеляємо їх пергаментним папером, щоб значна його частина виступала за межі. Тісто добре зійшло і заповнило майже всю ємкість. Викладаємо тісто на стіл і обережно його обминаємо. Розрізаємо шматок навпіл, одну половину відкладаємо вбік, а з другою починаємо працювати. Ще трошки місимо, розрізаємо шматочки на три частини і вимішуємо тісто. У формі заповнюємо їх на третину. Якщо зверху є родзинки, їх треба перемістити донизу, тому що при випіканні вони пригорять. Після викладання тіста у форму даємо йому сходити 1,5 години. Розігріваємо духову шафу до 160-170 градусів і ставимо паски випікатися на 30-40 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Я пекла нашу святкову смакоту півгодини і, як бачите, вироби вийшли дуже гарними та в міру пропеченими. Більші пасочки пекла 40 хвилин, всі вони вийшли дуже м'якими, ніби невагомий пух. Напевно, ви вже побачили, що після того, як ви вийняли виріб з форми та акуратно позбулися пергаментного паперу, паски треба викладати на бік.
Будемо прикрашати наші паски, отож робимо глазур. Для цього вбиваємо у миску 2 яєчних білки, додаємо 350 грамів цукрової пудри та 1-2 столових ложки лимонного соку. Все збиваємо до потрібної густини і змащуємо наші паски зверху. Далі додаємо прикраси за своїм смаком. У мене це квіточки із харчової мастики, а також різноманітна посипка. Майте на увазі, що прикраси треба припасовувати відразу після змащування глазур'ю. У іншому випадку, коли вона висохне, це зробити буде набагато важче. Погляньте, яка гарна паска у розрізі, приємного лимонного кольору, з великою кількістю начинки, а тісто неймовірно м'яке. Це дуже вдалий рецепт. Сьогодні пропоную класичну галицьку паску. Це свята баба, рецепт якої я взяла з книги відомої української авторки Дар'ї Цвек. В регіонах Західної України саме баба називають солодку паску. Вона готується просто і виходить дуже смачно. Для приготування треба взяти пів літри молока, 50 грамів пресованих дріжджів або 15 грамів сухих, 10 жовтків або 5 курячих яєць, 200 грамів вершкового масла, 200 грамів цукру, ванільного цукру, 1 кг і 250 грамів борошна, 200 грамів родзинок. А зараз приготуємо форми для наших пухких пасочок. Пора робити опару. У мисці подрібнюємо дріжджі, додаємо від загальної маси столову ложку цукру, вливаємо ледь-ледь тепле молоко, перемішуємо. Після всипаємо 8 столових ложків борошна, знову перемішуємо і залишаємо сходити 40 хвилин. Опара повинна бути консистенції, як на млинці. Тим часом беремо 10 яєць і розділюємо їх на жовтки та білки у окремий посуд. Нам потрібно 9 жовтків, але є і інший спосіб. Можна взяти 5 цілих яєць. Ефект буде аналогічний. До жовтків додаємо цукор і збиваємо за допомогою міксера буквально хвилину. Після цього вливаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло. Знову збиваємо, щоб маса стала світлішою. А ось уже готова опара. Вона піднялася просто відмінно. Виливаємо її у більшу миску, щоб було зручніше місити тісто. До опари додаємо яєчну масу, акуратно перемішуємо за допомогою лопатки. Далі частинами додаємо просіяне борошно, кожного разу все перемішуючи. Не ігноруйте процес просіювання борошна, тому що таким чином воно насичується киснем, позбавляється від непотрібних домішок. В результаті інгредієнти з'єднуються більш рівномірно, без грудочок, а виріб буде пухкішим. Отже, тісто поступово стає густішим, тому ми починаємо вимішувати його руками на столі. Процес замішування тіста у даному разі доволі тривалий, не менше 40 хвилин. До речі, воно неймовірно еластичне, тож з ним приємно працювати. Коли тісто готове, його треба трошки розплескати, висипати зверху родзинки і розрівнюємо їх поверхню, трошки вдавлюючи. Після цього загортаємо тісто в рулет і знову починаємо місити, щоб родзинки рівномірно розподілилися. Готове тісто для паски викладаємо у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо сходити 1 годину. Як бачите, після вказаного часу тісто дуже гарно зійшло. Обминаємо його злегка. Знову накриваємо харчовою плівкою і залишаємо ще ненадовго сходити. Тепер тісто готове повністю. Трішки приминаємо його на столі. Відщіпуємо від нього шматки, формуємо з них кульки і викладаємо їх у форму для пасок, застелений пергаментом. Коли всі форми заповнені, у мене їх 4, залишаємо тісто ще трохи сходити, приблизно 40 хвилин. За цей час воно підніметься вище форми, але пергамент не дасть йому випасти. У окремій мисці збиваємо один жовток і змащуємо кожну паску зверху за допомогою кулінарного пензлика. Відправляємо наші святкові галицькі баби у духову шафу, розігріту до 165 градусів на 1 годину. Погляньте, які гарні пасочки в нас вийшли. Зараз будемо знімати з них форми. Які ж наші львівські баби м'які, пухкі та ароматні, а на вигляд ніби з картини. Вони чудово пропеклися, не пересмажилися, не підгоріли, ну дуже вдалий рецепт. Паски треба покласти на бік, хай відпочинуть. Галицька баба або великодня паска за цим рецептом завжди вдається. Вона смачна і чудова на вигляд. У розрізі виріб щедро наповнений родзинками, відрізняється ніжним молочним жовтим кольором.
І сам так і проситься, щоб його покуштувати. Сьогодні пропоную приготувати заварну паску. Вона виходить пухкою, вологою, дуже довго не черствіє. Для приготування треба взяти 150 мл молока, 4 яйця, 2 жовтки, 280 г цукру та 10 г ванільного цукру. Їх я змішала відразу. 1 кг борошна, 150-200 г родзинок, 100 г сметани, 100 г вишень, 3 столових ложки коньяка, 25 грамів дріжджів та 200 грамів вершкового масла. Родзинки замочуємо коньяком, перемішуємо, відставляємо вбік. Дріжджі подрібнюємо у мисці. Додаємо 2 столових ложки цукру від общої маси. Вливаємо половину молока. Ретельно розмішуємо, накриваємо харчовою плівкою і відставляємо нашу опару, щоб сходила. У іншу половину молока додаємо 100 г вершкового масла та ставимо на вогонь, щоб маса розтопилася та закипіла. Додаємо 3 столових ложки борошна та, не перестаючи перемішувати, заварюємо тісто. Відставляємо його з вогню, викладаємо у миску та залишаємо охолоджуватись. У окрему посуд вбиваємо 4 яйця, додаємо жовтки і перемішуємо за допомогою вінчика. Всипаємо весь цукор, що залишився, разом з ванільним. Ще раз перемішуємо до однорідності. Далі вливаємо в пару, вона непогано зійшла. Та додаємо негаряче заварне тісто. Знову все перемішуємо. Додаємо сметану і частинами борошно. Спочатку розмішуємо вінчиком, а потім лопаткою, а потім місимо руками. Коли тісто загустіє, додаємо трохи олії і продовжуємо місити тісто. Далі викладаємо його на стіл, змащений олією. І місимо ще 20 хвилин мінімум, а краще й довше, щоб всі компоненти зв'язалися. Чим довше місити тісто, тим краща паска вийде. Миску змащуємо олією. Кладемо шматок тіста, який теж треба змастити. Накриваємо харчовою плівкою і даємо йому сходити приблизно 1,5 години. За цим рецептом тісто виходить еластичним та дуже зручним у роботі. Тісто дуже гарно зійшло. Розплескуємо поверхнею стола.
Висипаємо на нього родзинки, попередньо замочені у коньяку, а також вишні, і вмішуємо їх у тісто. Намагаємося робити це рівномірно. Перед процесом треба загорнути родзинки та вишні у тісто. Один шматок відщіпуємо для того, щоб потім прикрасити наші вироби. Робимо із тіста ковбаску, розділяємо її на 4 частини, дві більших, дві менших, тому що у мене форми різного розміру. Форми вистеляємо пергаментом, щоб він виглядав зверху. А далі розкладаємо круглі шматочки тіста по формам. Намагаємося, щоб родзинки не були зверху, тому що паска пригорить. Тісто у формах гарно поправляємо. А зараз зробимо прикраси. Для цього з відкладеного шматка тіста робимо 3 тоненькі ковбаски і формуємо з них косичку. Ним прикрашаємо заварні паски зверху. Для того, щоб косички не згорнулися, треба у кожну паску вставити по 4 дерев'яних шпажки. Залишаємо виріб ще зійти достатньо 40-50 хвилин, після чого шпажки виймаємо. Паски зійшли гарно. Залишився останній штрих. Яйце змішуємо з 2 столовими ложками молока і гарно змащуємо паски. Нагріваємо духову шафу до 180 градусів і випікаємо паски 30-35 хвилин, в залежності від вашої духовки. Погляньте тільки, які рум'яні вийшли в нас пасочки. Вони неймовірно пухкі, ніби хмаринки, волокнисті. Погляньте, яка паска у розрізі. Вона достатньо наповнена начинкою, м'якенька, ароматна. А зверху я присипала виріб цукровою пудрою. Сьогодні пропоную приготувати класичну і просту паску, яка завжди вдається. Для приготування треба взяти 700 грамів пшеничного борошна, 3 жовтка, 320 мл молока, 180 грамів вершкового масла, 30 грамів дріжджі пресовані, 200 грамів цукру, пакетик ванільного цукру, пів чайної ложки солі, 1 чайна ложка розпухувача тіста, До пресованих дріжджів додаємо тепле молоко, 2 столових ложки цукру від загальної маси, розмішуємо за допомогою вінчика. Далі додаємо 9 столових ложок борошна, теж перемішуємо, це наша опара. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо, щоб сходила. Тим часом беремо м'яке вершкове масло, додаємо цукор і 3 жовтки. Продовжуємо розмішувати масу до однорідності. У окрему миску з борошном додаємо розпухувача тіста і міксуємо. Опара зійшла, відкриваємо харчову плівку, вливаємо яєчну масу, все акуратно розмішуємо лопаткою. Засипаємо борошно, яке залишилось. Спочатку перемішуємо за допомогою лопатки, а потім місимо тісто руками. Після того, як викладемо тісто на стіл, місити його потрібно не менше 15 хвилин, але краще ще довше. Чим ретельніше ви будете місити тісто, тим кращою вийде паска. Отже, тісто замісили, воно повинно бути м'яким, еластичним, але не липнути до рук. Викладаємо його у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо сходити на 1,5 години. За цим рецептом тісто сходить дуже гарно, як ви бачите на відео. Хочу зазначити, що в мене воно сходило вже годину, бо у квартирі доволі тепло. Тісто розплескуємо на столі, висипаємо на нього 190 грамів родзинок та вмішуємо їх у нього. Після цього робимо з тіста ковбаску і ділимо їх на 4 частини, дві більших, дві менших. У мене 4 форми. Форму можна застелити пергаментним папером, але можна цього і не робити, а, наприклад, змастити маслом чи жиром. З частин тіста робимо колобки і вкладаємо у наші форми. Треба намагатися, щоб родзинок не було зверху, бо вони пригорять. Щодо пергаментного паперу, то я до нього звикла, тому обов'язково застеляю форму. І завжди роблю так, щоб він виступав зверху. Звичку нікуди не подінеш. Коли тісто заклали у форми, його треба поправити. Як бачите, тіста небагато, тому паски будуть невеликі і акуратні, але дуже смачні. Залишаємо тісто у формах сходити приблизно годину. Зараз збиваємо одне яйце виделкою або вінчиком.
І змащуємо паски, які вже зійшли. Це потрібно для гарної золотистої скоринки, оскільки я більш нічим не буду їх глазурувати. Нагріваємо духову шафу до 180 градусів і випікаємо паски. Маленькі 30 хвилин, більші 35 хвилин. В міру пропеченими та рум'яними. Дно теж не підгоріло, а сама паска пухка, немов хмаринка. А зараз будемо прикрашати паски. Для початку я змастила їх солодким холодним чаєм. Далі посипала дропсами та прикрасила квітками з кулінарної мастики. У розрізі паска теж дуже гарна, в ній багато родзинок. Пухка, смачна, дуже вдалий рецепт, дуже смачна. Такі вироби можна робити і без квіточок, а просто з присипкою. Причому будь-якою, тут все залежить від вашої фантазії. Я щиро раджу приготувати такі паски на Великодень. Вони завжди вдаються і порадують вишуканим смаком як ваших рідних, так і гостей. Від щирого серця хочу привітати всіх з великодніми святами і де б кожен з нас не був, побажати смачної паски. Також бажаю, щоб наші мрії здійснилися і на нашій рідній Україні замайоріло мирне небо. Нехай на честь святого Великодня все вороже та чорне зникне з нашої землі, а на ній запанує щастя і добробут. Слава Україні! Смачного та продуктивного вам дня!